На календарі вже лютий, але ціни на деякі продукти так і залишились новорічними. В кінці грудня чернігівці відчули значний стрибок вартості продуктів харчування. При цьому був перевищений середній індекс українських споживчих цін. Продавці лише розводять руками. Подорожчав навіть корм для худоби.
Все ж подорожчало, щоб прогодувати коровку, надо купить, а по яких ценах? сорок три гривні мешок отрубей. Не прогодуєш. Поэтому і це я считаю, і я считаю рядом стоящие, що це не стоимость молока три гривна літр. Поэтому все дорого, і ми так продаємо, не, не снижаем цену.
Натомість яйця та м'ясо здешевіли до рівня передноворічних цін. Пояснюється, все це просто, на них впав попит.
У нас все хорошо упало. Если перед Новым годом было десять одиннадцать рублей, то сейчас шесть семь. И качество яйца хорошее. Ну, кто его знает, может, куры лучше неслись или начали нестись, или просто на, ну, перед Новым годом, может, цены поднимали.
Сейчас самое дешевое — это мясо. Самое дешевое. Так что и если была цена пятьдесят пять пятьдесят, то сейчас она сорок пять гривен. И можно даже поторговаться.
Цукор вже декілька місяців тримає свою цінову політику. Продавці кажуть, що на здешевшення годі й сподіватись, адже попереду ще сезон консервації.
Ой, перед Новым годом. Николаевна, перед Новым годом сколько сахара было у нас? Ой, не помню. девять гривен было, да. Третий месяц девять гривен.
Залишилась на рівні цін нового року олія. В цілому подорожчала незначно, але це відчутно для гаманців споживачів.
На уровне декабря буквально копеечки там, на пятьдесят копеек. Поднялась цена на пятьдесят копеек. Вот, не более.
Фрукти та овочі стали більш доступними чернігівцям. Цитрусові подешевшали у середньому на три гривні.
Апельсины были у нас пятнадцать гривен, стали тринадцать пятьдесят. Лимоны были четырнадцать, стали тринадцать. Що ще? Ну, чеснок на уровне так, як был, так и остался. Гр- Грейки були у нас двадцать, стали пятнадцать пятьдесят. Это понизилось, да.
На ринках чернігівців, як завжди, багато. Кажуть, що зростання цін відчутне, але що робити, коли й хочеться їсти?
Мясной отдел, да, в два раза меньше. Я иду с мясного отдела, там гораздо дешевле.
Мясо меня волнует всегда, крупы. В основном вот гречку я часто покупала. Теперь я себе это часто позволить не могу. Радует то, что понизилась немного цена на фрукты.
Боюсь, что такие останутся, потому что очень удобно повысить и потом так оставить. Вроде забыли.
В Державній інспекції з контролю за цінами в області кажуть, що намагаються не допускати зростання споживчих цін, але частину підприємців контролювати не можуть. Заважає чинне законодавство, яке не розповсюджується на фізичних осіб-підприємців. За результатами перевірок у минулому році порушили дисципліну цін переважна більшість торгівельних підприємств.
Фізичні особи-підприємці Це наша біда. От якщо ми говоримо я з точки зору контролюючої організації, то фізичні особи-підприємці у нас не попали під е, наш закон про ціни ціноутворення. Тобто вони на сьогодні, згідно свої, свого закону, вони не ведуть бухгалтерський облік, у їх відсутні. Якщо ми м, приходимо навіть на здійснювати моніторинг цін, то у них відсутні як первинні документи.
До того ж, кажуть в управлінні з контролю за цінами, підприємці та виробники у будь-що намагаються обійти законодавство. Наприклад, у протоколі соціально значущих продуктів харчування, які моніторять, молоко зазначають з іншим відсотком жирності.